Всім привіт! Я до вас сьогодні з корисністю. Був запит від дівчат, як пришивати планку, якщо вона у нас пришивна. Ми зараз не будемо розглядати варіанти планок, які вони взагалі бувають. Да? Тобто у нас і тут могла бути продовження планки, коли воно оброблене, да, методом хибного кетлювання. Планку ми могли просто набрати одразу від рівного краю, відв'язати. Могла бути цільно в'язана планка одразу з виробом. Ми розглядаємо планку, яка у нас пришивна. Такий варіант також може бути з якихось причин невідомих. У мене відв'язаний невеликий шматочок напівпатентною резинкою. От така планочка, десь он щільніше, десь не дуже. Бачите, трошечки петлі десь підтягнуті, десь витягнуті. Основне, що треба пам'ятати, це в мене напівпатентною. Вона у вас може бути будь-яка. Значить, що головне? В мене, звичайно, це вже зразок, який був випраний, ну, зразок пряжі, який я робила. Значить, у мене тут всі якісь, да, кінчики пряжі, кінчики, які були ниточок, я вже їх давно повідрізала. Значить, якщо ви в'яжете якийсь виріб, до якого у вас буде приєднуватися планка, бажано, щоб ви залишали ниточку, тоді буде це все набагато красивіше і легше зробити. Я починала, да, вив'язувати планку, в мене італійський набірний край, два ряди патентною резинкою, далі пішла вже напівпатентна резинка. І тут я вже залишила край. В мене звичайна голка. Якщо у вас є металева, бо ця вона не така гостра, да, маю на увазі металева для трикотажних таких речей, зшивання. Вони є різні, в мене одна з самих звичайних. Значить, ми будемо зшивати матрасним швом. Що нам потрібно знати? Значить, ось, да, ви обов'язково у своєму виробі маєте подивитися, ось, да, в мене йдуть такі кромочні. Тут ще взагалі в мене воно в'язалося, ось, да, це низ, це догори. Тобто пришивати я буду не так, як треба знизу догору, а згори донизу. Різниці принципової нема. Ви маєте роздивитися ваші кромочні петлі, щоб вони у вас були. І ось тут, коли будете робити найперший стіжок, вам треба знайти от не просто оцю кромочну, а ту, яка от начебто трошки нижче. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ми пришили полотно і воно виглядало рівно. Тобто, щоб у нас отут не було ніяких перепадів.
От, враховуючи те, як буду пришивати я, ну, будемо мати надію, що все буде добре. Значить, для початку перші стіжки я буду робити ось, да, це щоб знайти зараз петлю і правильно уколоти. Тобто це в мене йде ось вона, бачите, кромочна. Я маю залізти голкою. Тут я собі допоможу спицею гострою, бо у мене голка не гостра. Ось, маю залізти голкою ось сюди. Ось воно. Ось, бачите, щоб уникнути будь-яких сходинок, коли вже в нас полотно буде об'єднане. Ось. Я її начебто знайшла. Тепер дивимось, да? Ось, ну, якщо ви так візьмете, як я, значить, мені треба ось сюди залізти. Я один залізла. У мене тут, бачите, ледь-ледь, бо тут не призначалося воно для того, щоб планка. О! І тут я, о, ледь просунулась, але просунулась. Ось. Воно виглядає отак, от бачите, якщо воно в мене було ось, отак, то ось так я зробила оцей конкретно перше, як я кажу, вколування. Да? Ось, я його зробила. Тепер, ось так буде краще видно. Тепер я ось вколола. Наступне я маю вколоти вже в нашу ось кромочну. Я вколюю її сюди ж. Вона вже ось на один такий, да, стіжочок, ось, на один стіжочок вище вколола і ниряю, пірнаю знову в ту саму, з якої в мене вийшла ниточка. Ось. Бачите, я нирнула, пірнула, нирнула. Підтягувати поки не буду. Ось, хай воно так. Ось, такий вигляд воно має. Значить, далі мені треба, щоб було все це більш, ну, добре видно і показати вам наглядно. Я ось виводжу голку в лицьову сторону, щоб воно в мене ось було отак. Все в лицьовій стороні. Зараз одну хвилиночку я зроблю приближення. О, тепер дивіться, починається найцікавіше. Значить, наш, да, матрасний шов. Винирнула я вже на одну ниточку вище. Ось. Сюди, у кромочну, я ниряю туди, звідки я винирувала. Ось. І отак. Тобто, ось я бачу, що в мене йде оця лицьова, і я маю пірнути ось. Пірнула і вийшла вище. Підтягнула.
Беремо знову нашу планку. Ви перед тим, як починати пришивання, можете спокійно собі відпарити, і воно буде також вам, більш, краще видно. Тепер я знову пірнаю туди ж, туди, звідки я отут, бачите, звідки я виходила. Я пірнула і ось тут віднайшла оці, бачите, от такий оцей стіжочок, між яким я маю вилізти. Випірнути, да? Ось. Тут я вийшла вище на один оцей стіжочок. І сюди вколою туди ж, звідки в мене, і тут ось шукаю. Ось, бачите, ось він. Тобто не всюди. Ось. У вас має залишатися там оця, ось покажу, оця кромочна петля, яка в нас, іде, да, яку ми знімаємо на початку в'язання. Значить, якщо ми все правильно зробили, то зараз ми маємо підтягнути. Це вже я багато стіжків наробила, я вам зараз покажу. Ось. Так от, по черзі підтягну просто, бо ось. Добре підтягнули тут. Добре підтягнули наступну і наступну підтягнули. То якщо у вас все правильно зроблено, у вас ні ниточки не буде оцієї видно. О, дивіться. Враховуючи, що в мене це кінець в'язання, я вважаю, що це в мене, да, іде рівний край. Тобто в мене отут, от, якщо ще зараз пройтися паром або випрати, то оцієї, да, сходинки такої не буде. Тобто, зробили 2-3 вколювання і далі, наприклад, підтягнули. Головне не заблудитися, як ми вколювали. Тут вийшли вище, тут треба вколоти в те саме місце. Ось. І через протяжечку таку я його підтягла. Тут так само, тут вже вище, тут я повертаюсь на сходинку нижче. І в нас виходить такий гарний шов, який ви підтягуєте, його, практично не буде видно. Не практично, точніше, його взагалі не буде видно. Зараз я ще раз покажу декілька разів. Коротеньке відео – це конкретно про те, як ми пришиваємо планку.
Можливо, є якісь інші варіанти. Я і при зшиванні, вибачаюсь, при зшиванні деталей користуюся цим методом. О, дивіться. Тобто це, ну, зараз, да, можливо, вам на відео зараз оцей більше підтягує, бо це взагалі різна пряжа, різна ниточка. От. Але це виглядає дуже охайно і гарно. Ще раз зараз вам покажу. Ось так. Винирнула там, запірнула ось сюди. І отут, бачите, ось. Головне знайти, бо я вже затягла, затягла, і в мене вже воно сюди виводить виворітну петлю. У нас має бути воно отак от, гарненько. Тобто ми пришиваємо, пришиваємо, хватаємось за кромочні. Ось. Є варіанти, коли, звичайно, можна пришивати і за, ну, петлі, які в нас трошки далі, але ось. Тобто раджу зробити вам отак, от, да, декілька стіжків і потім вже підтягувати. Декілька стіжків і підтягувати. Бо сам шовчик буде тягти за собою повністю вже, да, ну, все полотно. Ось зараз я зроблю так. Нічого складного тут немає. Враховуючи, що в мене ліва частина полотна вже випрана і відпарена, а права ще ні. Ось, дивіться, бачите. І ця більш м'яка, а ця, звичайно, акрилова нитка, вона більш цупка, кажуть, більш стояча. Ось. Запірнула. Сюди ж. Повертаюся, повертаюся, ось. Ось. Зараз ще вам покажу приближено отак от. Нема нічого складного. Якщо у вас є якісь відв'язані зразки, ви можете потренуватися просто на своїх відв'язаних зразках. Ось. Значить, знову запірнула сюди. Ось там, де в мене виходила вона, і дістала. Ось. Отак от. Раз. І точно так же ось повертаюся в ту саму дірочку. Ось. Головне отут, да, якщо погано видно, ну, беріть спицю. Можна собі отак от поправити. Після ВТО у вас цього всього все одно не буде помітно. Ось, бачите, як воно виходить, такі петельки. Туди-назад. Ось. Один. Запірнула. І Винирнула прямо ось сюди. Ось. І підтягнули. Якщо у вас, звичайно, там ниточка, якою ви будете це пришивати, вона рветься, наприклад, то тоді треба буде, можливо, брати якусь катушечну. У мене, да, ось зараз ниточка, яка більш яскрава, вона повністю акрилова. Ось. Тому вона нормально в мене все підтягує. Так от. Тобто вона не рветься, я це маю на увазі. Є ті, хто любить пришивати ниточками звичайними швейними. Також, можливо, це, ну, має право на існування. Чого? Бо якщо у вас якийсь там кашеміровий кардіган, да, і планки ви пришиваєте, чи поло, можливо. Єдине, що там треба обережно, щоб ви дуже і не перетягли, бо там виходить, що полотно саме по собі буде у вас більш м'яке, а ниточка більш така. Ось. Тут в мене теж, бачите, воно як, ну, петля в петлю я зшиваю, але треба контролювати, бо різне полотно, різна величина оцих в мене, да, самих таких стіжків, може щось десь підтягувати, може десь щось стягувати. Ось, подивіться, як воно гарно виходить. Нема нічого складного, потренуйтеся просто на зразку, враховуючи, що в мене один зразок дивиться, в'язався в одну сторону, інший зразок в мене з іншої зовсім пряжі, виглядає дуже охайно. Ось ще отак от покажу, да, поближче, покручу вам. Зараз я пришию до кінця і покажу вам повністю, як воно виглядає. І ось вже моя пришита повністю планка. Значить, дивіться, враховуючи, що в мене різна ниточка, різна пряжа, то в мене, бачите, трошечки підтягує. Якби планка була у мене точно з такого матеріалу, тут ще й різна щільність, от, то все воно, ну, було би однаково. Тут, якщо випрати, відпарити, то також. Головне, щоб ви зрозуміли, як ниряти отут на початку я вам показала. І зсередини у нас отакий гарний шовчик виходить. Ви його підтягуєте, нічого складного нема. От, <clears throat> вибачаюсь. Якщо у вас вийшло так, що полотно з однієї іде ниточки, планку ви робите ось як в мене з іншої, то тоді, звичайно, треба буде на зразочку коригувати оцю всю довжину.
туди, куди ви вкалуємо, і як ми ще викалуємо. Тобто в нас буде на одну кромочну петлю основного полотна йти через там 3-4 петлі, 2 петлі планки. От. <clears throat> Якщо конкретно брати в'язання з однієї ниточки, планка, то цей варіант один з найкращих, також і для поєднання деталей. От. Маю надію, що була вам корисна. Гарного дня!